Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна, рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні ми будемо купувати новий заводик. Але спершу я б хотіла для нього звільнити місце. Поки що у нас на всіх фермах є такий заводик, який давали зовсім безкоштовно до новорічних свят. Я хочу його десь на задню частину ферми поставити, і нехай він там стоїть. Він мені не дуже потрібен, ну а ще скоро він зникне. Зараз він взагалі не потрібний, ну а місце лишнім не буває. Я не знаю, коли я збираюсь зробити нормальну обстановку на фермі, але це обов'язково треба зробити. Так, ставимо сюди наш заводик. До речі, він виглядає таким величезним. Будуватись він буде три дні та три годинки, тож через такий час я до вас повернусь. Друзі, всім привіт! Заводик вже нарешті збудувався. До речі, я вже майже пройшла рівень, тож скоро чекайте відео, де ми переходимо на сімдесят перший рівень. Розповім вам новини на моїй фермі. Я нарешті посадила багато кущів та дерев, бо в мене декілька відео поспіль замість дерев та кущів була лише пуста діляночка. До речі, що хочу вам сказати про минулий заводик, який ми купували, це вок-кухня. Я дуже часто роблю таке блюдо, дуже легко робиться, та ще й можна заробити непогані гроші. Ну що ж, давайте відкривати наш новий заводик. Отримали сорок досвіду, ось так він виглядає. Називається він Шляпник, тут ми будемо робити наші капелюшки. Першу шляпу можна зробити за дві години, ну, досить таки довго, але нічого, прийдеться робити. Для виробництва даного товару нам треба дві полуниці та аж шість шерсті. Ну, я вже відчуваю, що в газеті я буду скуповувати просто всю шерсть, яка тільки попадається. Давайте це зараз і зробимо. Так, дивимось, можливо, ще щось є цікаве. Ну, я думаю, на перший час вистачить. Завантажуємо наступний капелюшок. Тепер мені б хотілося дізнатися більш детальну інформацію про цей заводик. Щоб отримати першу зірочку, треба зробити продукцію аж на сімдесят дві години. Перша зірочка нам дасть на десять відсотків більше монеток за завантажування машинки. Друга зірочка принесе п'ять відсотків досвіду за завантажування машинок, а третя зірочка на п'ятнадцять відсотків швидше буде робитися наша продукція. Непогано, буду намагатися зібрати всі зірочки. Друзі, я буду сподіватися, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, то підтримайте мене підпискою, а також вподобайкою. Ну а на сьогодні я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, за ваш актив. Зустрінемося в наступному відео.